Привіт! З вами Антон та Роман, і ми приготували чергову порцію новин. Антоне, Антоне, ти що, спиш чи що?
Ні, я просто очі заплющив. Знаєш, вчора так славно відсвяткував своє 20-річчя, що частину не пам'ятаю з нього.
Ой, молодість це така штука. От я сьогодні відсвятковуватиму своє 30-річчя, і я вже приготував таблеточки від голови і мінералочку.
Та то знаєш, досвід приходить з роками.
А ти що, мене старим обізвав?
Бо ми будемо перше гратись, потім підемо вчитись, потім ще підемо вчитися, потім інше підемо в школу, потім інститут, і так на роботу, і потім помремо.
Та ні, тобі почулося.
Ладно, ще повернемося до того пізніше, а зараз переходимо до новин.
Працівники затишного міста продовжують наводити лад у Павлограді. Нещодавно займались санітарною обрізкою дерев.
У Павлограді продовжують допомагати внутрішньо переміщеним особам. Минулого тижня роздавали набори з засобами гігієни на базі ліцею номер 9.
Рідкі побутові відходи у Павлограді тепер буде вивозити компанія Debris Company. Вони виграли відповідний конкурс.
На жаль, вихідні були гіркими. Дніпро у жалобі.
Так, російська ракета влучила в багатоповерхівку на житловому масиві «Перемога» і унесла життя як дорослих, так і дітей.
На місце трагедії одразу виїхали усі служби.
А люди навіть з інших районів приносили квіти, а декотрі прихистили у себе постраждалих.
Завали розбирали і наші кінологи з собаками-універсалами.
Так, ми поспілкувалися з керівником загону «Антарес» Ларисою Борисенко, і вона розповіла, як тяжко було працювати на тому місці трагедії.
Трапилася ця велика трагедія, і ми вирушили до Дніпра. Всього в нас було від Павлоградського рятувального загону було задіяно 11 волонтерів та 7 собак-універсалів, які працювали, ми їх змінювали, бо собакам також було там дуже складно. Було навантаження величезне на декількох собак. Це був дуже складний завал, і Доберман Хана приїхала в такому стані, коли її скрючило. Всі мишці в неї <clears throat> заклякли, і собака повністю не може розігнутися зараз.
Але наші люди неймовірні і продовжують допомагати одне одному.
А ще люблять наше місто. Це довело нещодавне опитування.
Наше рідне місце найкраще. Нічого, хочеться, щоб повернулися свята всі, щоб вересень багатий на всі свята, серпень, День шахтаря, місто гуло, цвіло, всі готувалися, всі святкували, дітям було гарно, морозиво, кульки, свята, концерти. Все повинно закінчитися якнайкраще, хай бистріше, хай найшвидше настане перемога і буде добро і щастя всім вам найкраще.
Нас не здолати. А ми прощаємося з вами. До нових зустрічей. Па-па!